Да.
Георгій Автанділович, доброго ранку.
Так, доброго.
А мене звати Віталій Опанасенко, я юрист Даші Олександрівни Зарівної. Вам зручно розмовляти?
Да, слушаю.
Георгій Автанділович, дивіться, там вчора ми спілкувалися, радились. Там Андрію Борисовичу трошки не дуже сподобався там один сюжет, скажімо так.
Так, який?
От. Ну, який недавно вийшов в медійне простори. Самі розумієте, да?
Да, ви маєте на увазі, що з Бігусом?
Да.
Так.
І дивіться, ми порадились і прийняли рішення. З вами сьогодні зв'яжеться Сергій Іванов з Ісландії.
Так.
І він з вами домовиться десь на наступний тиждень. Ну, це ви вже самі з ним согласуєте.
Так.
Ви приїдете до них на студію і в прямому ефірі вони вас провірять на детекторі брехні. Ну, в прямому ефірі він буде вам задавати запитання, ви сміло відповідаєте, результат буде.
Да вообще без проблем, дорогой мой. Я сам просив. Сергій може це підтвердити. Я з ним спілкувався позавчора і просив: "Сереж, я тебе прошу, давай на наступний тиждень це зробимо". Він сказав, що він порадиться з Петровим, з Володієм, і наступному, типу, тижню ми все зробимо. Любий день, як тільки скажуть, ми все зробимо. Для Андрія Борисовича все, що зможу, все зроблю 5 з плюсом. Так можете передати. Він знає, як я до нього ставлюсь.
Нам просто потрібно медійно переграти цю історію.
Да, конечно, все зробимо, кажу, без питань. Ісландія, будуть інші завдання, виконуємо все 5 з плюсом.
Бо на наступному тижні ми почнемо вже кампанію, ну, будемо показувати, що вся ця історія з Бігусом, це було, ну, замовний матеріал, спеціально, щоб дискредитувати.
Конечно. Дивіться, яка ще ситуація, передайте їй, що спілкування з Бігусом було полтора часа у мене з ним. А він показав тільки 5 минут. Ну, пускай 7 минут.
Угу.
И он же сначала же мне пообещал, что типа он со мной все согласуется, покажет, а потом будет публиковать. Он ничего этого не зробив. Тому передайте далі, щоб ми все зробимо. Чекаю дзвінок від Іванова або Петрова. Любий день, як вони виключать, я сразу у них.
Угу, зрозумів. Добре, я тоді все перекажу, дякую вам. З вами зв'яжуться тоді.
Все зробимо 5 з плюсом, ви будете задоволені.
Дякую вам.
Я хочу вас запевнити. Я дуже добре ставлюсь і до пана президента, і до Андрія Борисовича, і тому ну, я їх дуже люблю і ціную, і також дуже поважаю Дашу, я її знаю, і без питань. Я з вами, тому ми зробимо все 5 з плюсом, можете їй передати.
Дякую.
Чекаю дзвінок только від хлопців. В любую задачу, которую вы поставите, я все выполню. 5 с плюсом. Поверьте мне, что я не те эксперты, которые там два слова не могут на камере связать. Я приду, все мы сделаем, ну, все будет топ.
Дивіться, ще безпосередньо я особисто буду готувати позовну заяву на Бігуса. Але ми, мабуть, все ж таки ну, зробимо так, що це буде від вашого імені. Ну, ми з вами це погодимо все.
Без питань. Мы уже, смотрите, мы уже подготовили, ну, я тоже с вами погоджусь. Значит, мы в понедельник с вами, если можем, давайте встретимся. Мои юристы работают 100%. Я вам покажу все, что мы написали. Я буду обязательно на него подавать в суд. 100%. То есть то, что я буду с ним судиться, это, ну, миллион процентов. Поэтому, если вы мне включитесь и будете помогать тоже, и мы это будем делать вместе, я вам буду просто безмерно благодарен.
Ну, з судами проблем не буде. Там буде рішення теж все нормально. Нам Олег, я думаю, допоможе в цьому питанні.
Все, давайте, я с вами. Давайте тогда в понедельник я приеду. Вы где, ну, территориально? Тоже у нас?
Да. Дивіться, давайте.
Да все, давайте я зайду, если можно, ну, там в понедельник к вам. От ребят жду звонка. Отработаем в понедельник стратегию и все, и будем двигаться, как вы скажете.
Окей, тоді я Даші передаю всю цю інформацію, вони хай погоджують і з вами зв'яжуться, чи хтось вже напряму, чи знов через мене, добре?
Конечно. Добрый, вопросов нет. Ну, я сейчас как бы знаю и Володю, и Серегу, они знают мои телефоны. Я жду от них звоночка, а в понедельник я у вас.
Все, тоді дякую за розуміння і з вами зв'яжуться.
Все, все, жду, жду, дорогой. Все, обнимаю.
Все, до побачення.
До понедельника. До побачення.